Всім здрасте, буде озвучка про азіатський бос. Іначе ви можете це дивитися перед біля батьків. Все одно ніяких матюків і ніякої російської мови. Лише українське. Азіатський бос. Можна до десяти років. А. Іменини, іменини! У мене вже день народження! Іменини, іменини! Ура! Треба празднувати! Успокойтесь, принц Столас. Ви знаєте, що ви маєте спокійно все ідеально проводити день народження. Да, точно. А, ну, сказав батько, що я тепер можу робити все, що захочу, і тепер буду я крутим на світі. Ну да, можете ви це і побачити. Ну, пішли, ну. А от і мій... Е... Як його звать, а? Столас, ваше високосте. Столас, да. <laughs> Це тот самий хлопчик. То що, ти готовий присоединитися того, що ти тепер можеш бути могущественним на світі і не так уж і весело ж. Но будеш ти вже крутезним і хорошим на світі. Да, звісно, батьку. Ти будеш знати багато про зірок, гарних, всього существ. І все раді цього непогано ві. Ти будеш чути гримуару, щоб ти міг всього багато вивчати щось таке. І ти будеш вже найкращим з усіх на світі людей із адів, котрий ти будеш найкращим. То зможеш ти з тим взяти. Постарайся своїх сил, батьку. Чудово. І тобі, до речі, треба поженитися за неї. От скажи, вона ж така і непогана. О, а ти хочеш, щоб вона там така плакала? О, звісно, це працювало. О, а давай я візьму тебе в цирк. Да, там якраз буде весело таких, як тобі. Буде весело і великолепно. Пин. Як же я ненавиджу ту рекламу. Ладно, пропустимо ту рекламу дурну. Ту-ту-ту-ту. Хм, а не могли б знайти таке місце, яке щось стихається, або може на перше місце сядемо. Як, коротше. Як же великолепно!
Ху-ху. Па-пра-па-па-па-па-пра-па-па. А зараз ви побачите найголовніше. Клоуни, нападайте. Ха-ха. А-а! Ти готовий, Бліцо? Завжди готовий. Та-та-тан-тран-тан-таран-тан-тан-тан, тра-тарара-тран, тра-ла-ла-ла, тра-тра-ла-ла-ла-ла-ла. Ха-ха! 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 Гей, народ, хочете, я зроблю лошадку? Дідько. Ді-ді-ді-ді-ді, ду-ду-ду-ду-ду, дайде. Черви лошадь. Но це не простий кінь. Просто воно з'їло занадто багато цукру і ноги перестали працювати. Це вже противна. Е, то лошадь. Ха-ха, бачите, він тімі. Ніхто ж не такого не розуміє ніколи. Припини, Бліцо, смирись з цим. Гей, народ, подивіться, це лошадка банановий пудинг. Ха-ха-ха. А мені сподобалось про жарт про лошадь. І реально, коли їш цукру, то сразу все погано стає. Це називається ламініт. М? Да, це було прикольно, це було непогано. Ну так, я хочу купити одних із них друзів. Купити? Та, звісно. Я розумію це. Чик. Ти, Роше, розумієш, що мого сина день народження, а він такий сумний, у нього немає жодних друзів. І я б хотів купити з твоїх синочок. От, наприклад, ну, а Фідіролі він крутезний, і він ж це стоїть чуть-чуть дорогенько. Ні-ні-ні, другий. Бліцо? Да-да, звісно. То якщо він мій син, то скільки у вас там може бути? Пом'ята п'ятірка і один фантик. Е, так, підійде. Ну, то й замечательно. Добре, зустрічаємось завтра. А не сьогодні. Я банановий пунтик, мені весело. А я. А я червий лошадь. Ну, я без. А чого ти сумний? Ну, мене були війні. О, тоді понятно. Я був на реально війні. <gasps> На війні?
Та піратському війні. Ні, без піратів. Велика війна піратів! Якщо ти ще раз скажеш про піратів, я тебе ударю. Я хотів бути самий найхоробріший, но вони забрали мої ноги, було багато всього крові. Ха-ха, фу, Бліцу, ну припини. Ні, це весело. Ха-ха-ха. Ну, бо новий пундік краще за всіх. Він просто крутиться по кругу і дає всім настрій на собі. А потім появляється ще більше і більше і більше крові. Фу, Бліцу, припини. <laughs> Ніколи! Так, друже, ти сьогодні проведешся із принцем Гуеті. Фу, навіщо? За те, що гроші. А тепер почуй мене уважно. Тебе заказав бути найкращим другом, а я хочу, щоб ти вкрав всього багато дорогоцінностей ось тих до... ось тих багатів. Що? А, а якщо мене спіймають? Ти що, не хочеш допомогти сім'ї зробити цирк покраще, немає покраще? Ти що, не хочеш спасти мене і маму? Звісно, хочу спасти свою маму. Тобі зроби це. Ось ці багаті не хочуть давати деньги, бо вони жадіни. Добре, тато. Ну, якщо мене спіймають, все буде добре, не бійся, все буде під контролем з тобою. Ну. Ладно, тато. М, як же я ненавиджу цирк. Ось це вже твій новий друг. Друг? Я маю на увазі привіт. Е, я Бліцо. Я Столас, вітаю. Ай! Не клонись до... Він до нас кланиться, ти дурний. Ой, точно, вибач, тату. Я так хороший то татові. Це книжки від ботаніків. Вони їх є разних. І там є такі інші. А ти знав, що там ще і прикольніші книжки? Вибач, це все скучно. Це вже все скучно. Оу, вибач. Просто я ніколи не дивився з книжками. З- Давай зіграємо одну ігру. Називається «Скарби». Скарби? Да, ну ти типу управляєш піратом і забираєш самі красиві штучки, і потім ми їх викидаємо в вікно. Вікно? Точно вікно? А чого вони так роблять? Да. А чого вони кидають з вікнами? Ну, старих чеських времен так було. Давай, буде весело, сто процентів. Я взагалі не думаю, що у них було вікно. Що, книжки так написано? Да, вдвох. А у цій ігрі ми викидаємо її з- із вікна, бо це буде весело.
Хм, ну я не знаю. О, а це гра для альвісів? Да. А що? Ну, якщо ти хочеш зіграти, то давай, значить, погнали! Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Давай, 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 давай. Так. Ага. Буш, буш. Вау, ха-ха-ха, як весело! Ха. Вау! Вау, оце туди, як класно! Гей, Бліцо, сюди! Іду! Що це твоя книжка? Це твій щоденник? Ні, це книжка Ігру... Ігумару. Ну, ти поняв, може. Це і... Ну, ти, може, поняв із существів. Ну, да, типу, я чув таку книжку, і типу воно дає якісь там демонів зживати, да? Звісно. Ура! І це дуже прикольно, якщо я буду вивчати гримуару. Це буде дуже великолепно, що це буде прикольно. Але я ж поки що маленький, щоб використовувати ту книжку. Но, може, коли я виросту, то я буду самим крутішим на світі. Хо, а знаєш, коли ким я буду? Я створю свій побільший цирк, найкращий, з гігантським офісом, который буде прикольно і буде повний офіс моїми найкращими лошадками. З офісом, зі своїми поняшками? Да, звісно, бо це мої улюблені тваринки. І я взагалі їх обожнюю. І буде весело, як ікс два. І це буде весело. Хе-хе. Ну да, може прикольно, може ти і мене теж наймеш. Щось таке. Да, звісно, сто процентів. Як же тебе не брать? Ну, да, може це буде прикольно. Да, звісно. Ну, може, ти і будеш самим головним босом на світі. Не? Ти це кажеш сарказмом. Но обі... я беру свій хвост. двадцять п'ять років спустя. М, М. Ну, ти їй можеш це і сказати, що це неможливо як пояснити. І це дуже невесело, коли Столас на вечірках. І це дуже невесело, да, ну я розумію, ну це навіть гірше, ніж е, столасний пикник, там, де ми веселилися, ну він замішав. Стелла, що це таке? Ха, просто там моя вечірка буде. Просто знай. І це буде, хоч теж приходь. І, до речі, це та дівчина, котрий Столас не хотів за неї замуж з дитинстві. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І знаєте, він дуже погано спле, спе на ліжку. Я прям не знаю, як сказати. І добре, що хоч я ззаді за нього сплю, бо хоч мені б не подобалося за нього, як я хочу зайнятися до вісімнадцяти років. Ну що ти понімаєш? <laughs> І він ще й ригай, коли він прокидається. Не мужчина, а якесь позорище. Може мені щось покрепче? Да, у нас є щось покрепче, тому що. Ну, то дайте мені, будь ласка. А. Та ж я не знаю, як пояснити Столасу такому, що прям він дуже позорний на всю сім'ю. Вашу високосте. <coughs> Ми принесли того вашого воришку, котрий він хотів зайти у вас в кімнату. То що, його викидать? Е, типу, мої покої. Е, тож, <clears throat> оставте його, я з ним розберусь як слідує. Хм. Ходи зі мною. Чекайте другу частину.